Вітаю всіх, ви на каналі п'ять плюс і з вами ваш майстер Сергій. Сьогодні ми з вами розглянемо два види профілю. Q три профіль з можливістю використання його як бази під магнітний трек, так і однополосної гардини для зонування простору. І ще один профіль Contour PRO LED. Парящий профіль, який можна закрити П В Х вставкою. Розглянемо їх більш детально. Q три має розміри. Зовнішня ширина п'ятдесят шість міліметрів, зовнішня висота шістдесят три міліметри, внутрішня ширина тридцять міліметрів, внутрішня висота п'ятдесят три міліметри. Цей профіль виконує функцію однополосної гардини. Дуже зручно використовувати як альтернативу перегородки у кімнаті, коли за допомогою штор можна зонувати приміщення. Єдиний нюанс, з яким нам доведеться зіштовхнутися, це незручно вдягати штори на гачки. Адже ширина профілю лише тридцять міліметрів, а глибина п'ятдесят три міліметри. Також універсальність цього профілю в тому, що ми можемо його використовувати як базу під магнітний трек. Шинопровід доповнює профіль, і у вас є готове рішення для використання магнітних світильників. Даний профіль стикується між собою в трьох місцях: гвіздком в оцей паз або бандажною стрічкою тут або з цієї сторони. Розглянемо більш детально цей профіль. Ось тут є паз для гачка під штору. Сторони ми можемо закрити двома видами вже на готову, на готовій стелі, або кромкою П В Х, або заглушити отакою вставкою. Але вставку я не рекомендую ви-, використовувати, то-, тому що вона туго стає і більш естетично виглядає кромка. Також ми будемо використовувати Contour PRO LED. Попередником цього профілю є профіль Contour Pro. Вони майже ідентичні, але цей профіль більш вдосконалений тим, що місце під лед-стрічку можна закрити розсіювачем. Завдяки цьому розсіювачу точки від лед-стрічки не будуть відображатися в глянцевій поверхні. Сьогодні ми це і перевіримо. Єдиний важливий розмір, який нам потрібно знати, це розмір від розсіювача до стінки, це дев'ятнадцять міліметрів. Він зроблений таким чином, щоб пальцями можна було добратися до лед-стрічки і вдіти розсіювач. Цей профіль між собою стикується гвіздком у спеціальний паз. Профіль доступний в двох кольорах – в чорному і в білому. В даному відеоуроці по периметру ми змонтуємо профіль Contour LED Pro. Наша ціль – побачити, як буде виглядати лед-стрічка відображатися на глянцевій поверхні. Частину лед-стрічки ми закриємо вставкою таким розсіювачем, а останню оставимо без і побачимо, як воно буде виглядати на стіні.
Наш профіль ми використаємо в двох варіаціях. Перший — це як база під розділювач для штори, а другий варіант під магнітний трек. Так як цей профіль ми будемо використовувати в центрі натяжної стелі, з одної сторони ми завчасно замовили тупік, а в іншому варіанті будемо використовувати заглушку. Ну що, до роботи! А зараз я буду розмічати рівень стелі. Рівень для цього профілю ми розмічаємо по верхній кромці, бо інакше він не перекриє нашу лінію. Тепер торцюємо вугли під сорок п'ять градусів, щоб стикувати їх гвіздком. Для монтажу профіля на кахель ми робимо розмітку і просверлюємо отвори під саморізи. Отвори будемо робити кожні п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Робимо отвір під підключення LED-стрічки з одного з торців. Для того, щоб у нас получився прямий кут, нам потрібно зняти оцю частину. Для цього ми беремо болгарку і зрізаємо її. Робимо отвори у кахелі спеціальним сверлом. Вставляємо пробку і прикручуємо. Таку саму маніпуляцію робимо і з іншими кутами. Проклеюємо кути алюмінієвою стрічкою. Так як у нас профіль Q три буде стикуватися зі стіною, то підрізаємо профіль під розміри Q три. Готуємо вузол з'єднання профілю ProLED з профілем Q три. Для цього ми прорисували контури профіля і тепер випилюємо болгаркою.
Что-то чуть-чуть мешает. Устанавливаємо його на нашу стелю. Крутимо профіль Q три на ось такі кутки. Проводимо ту ж саму маніпуляцію з другим профілем Q три. Так як і в першому варіанті, з'єднуємо ці профіля. Для того, щоб в будь-який момент можна було вставити крючки або їх замінити, ми робимо тут отвір для швидкої заміни крючків. Отак виглядає готова заглушка. Тепер будемо її встановлювати. Кріпимо профіль. Одну стінку ми накрутимо з тіньового профілю Дельта. Зараз я покажу, як ми його будемо стикувати з профілем Contour PRO L E D. Кути підрізані під сорок п'ять градусів, тепер стикуємо за допомогою цвяха. Кути підрізані, тепер переходимо до монтажу профіля. Провід у нас вже виведений і підключений до блоку живлення. Тепер нам залишилось лише наклеїти стрічку і під'єднати до проводів. Але спочатку знежирюємо профіль.
Відстань між кахелем і профілем достатня, тому ми легко клеїмо стрічку в паз профіля. Тепер нам залишилося лише під'єднати лед-стрічку. В місцях, де з'єднується профіль, проклеїмо алюмінієвою стрічкою. Це ми робимо для того, щоб не було просвітів лед-стрічки. Для підключення магнітного треку нам потрібно підключити блок живлення. Він у нас на сорок вісім вольт. Монтуємо блок живлення до стелі. Підключаємо блок живлення. Робимо отвір для проводів конектора і під'єднуємо його. Оцей конектор ми під'єднуємо для того, щоб він давав струм на шину магнітного треку. У нас все готово, тепер переходимо до натяжки стелі. Нам залишилося заправити лише кути. Для цього ми розрізаємо гарпун, заправляємо його в камеру, а кут безпосередньо приклеюємо до профіля.
Проводимо цю ж саму операцію з іншим профілем. У зв'язку з тим, що ми завчасно підключили конектор, ми забули вставити оцю заглушку. Зараз ми зробимо надріз, щоб просунути кабель конектора. Якщо наш магнітний трек складається з декількох елементів, ми можемо їх з'єднувати прямим з'єднувачем або кутовим. Заводимо заглушку. Прикручуємо магнітний трек саморізами. А тепер монтуємо світильник. Для більш естетичного виду ми можемо закрити отвір, там де немає світильника, ось такою декоративною заглушкою, яка йде в комплекті з шинопроводом. На заглушки, щоб вона щільно прилягала, нам потрібно зрізати ось цю частину кромки. Монтуємо її. Повернемося до нашого парящого профіля. Після монтажу полотна ми вставляємо заглушку в паз профіля.
Ця вставка стає без всяких зусиль, дуже легко і просто. Давайте глянемо на різницю, там де вставка застосовується і там, де її немає. Тепер укомплектуємо нашу Q три як профіль гардину. З однієї сторони ми наклеїмо кромку, а з іншої поставимо ось таку вставку. Починаємо з кромки. Для початку ми її знежирюємо. Клеїмо тріємовську стрічку. Щоб міцніше трималося, клеїмо другу стрічку. Для порівняння на іншу сторону ставимо роздільну вставку. Торець профіля Q три, там де ми приклеювали плівку, ми закриваємо ось такою кромкою. Тепер нам залишилося лише почепити штору. Для цього ми спочатку одінемо крючки, бо потім вдягати їх буде незручно. Розміщуємо штору.
Ось і закінчився наш черговий експеримент. Тепер зробимо висновки. При використанні профіля Contour PRO LED ми відчули різницю, якщо ми використовуємо вставку розсіювача або ні. Ось наглядний вигляд. Працювати з цим профілем легко, легко стикується з іншими профілями і так само ж легко вставляється розсіювача вставка. Я можу рекомендувати цей профіль у використанні в роботі. Профіль Q три під магніт, як база під магнітний трек показав себе з гарної сторони. Його легко монтувати, а також при використанні легко монтувати плівку, якщо є заглушка. Каркас цього профілю дуже міцний, що є плюсом при монтажу. Тепер з приводу використання цього ж профілю, але вже під карниз. При використанні цього профіля краще я б рекомендував використовувати ось таку П В Х-кромку, тому що при використанні ось такої заглушки появляється мікрощілина, яка неестетично виглядає на полотні. При використанні Q три як профіля гардини для зонування приміщень, а також як кріплення для штор, я б рекомендував спочатку надівати крючки на саму штору і чіпляти штору разом з крючками, тому що невдобно буде зразу чіпляти крючки, а потім ще вдягати штору із-за глибини і ширини профіля. А так однополосна гардина дуже класно виглядає на стелі і мені сподобалось. Профіль Q три є в наявності. Купуйте українське, замовляйте у нас. Підписуйтесь, ставте лайки і мирного вам неба.